У момент, коли російський флот готувався до нової атаки, стався жахливий інцидент. Величезний корабель раптово затремтів, і вже за мить небо розітнув потужний вибух. Вогняна хвиля прокотилася по палубі, а уламки розлетілися на всібіч. Екіпаж не встиг навіть передати сигнал тривоги. Борт буквально рознесло просто на очах у командування. Відео з місця подій шокувало кожного. Рекомендуємо вам присісти. Тож далі про всі ці шокуючі новини будемо говорити. Українські військові знищили російське судно Чорноморського флоту РФ із десантом, який рухався вздовж західного узбережжя Херсонщини. Про це повідомив командувач військово-морських сил ЗСУ віце-адмірал Олексій Неїжпапа. "Дякую військовим морякам за гарну роботу. Разом до перемоги", написав він. Прес-служба військово-морських сил Збройних сил України написала, що підрозділи ВМС ЗСУ у взаємодії з іншими силами протиповітряної оборони збили 20 дронів камікадзе типу «Шахед-136», які ворог спрямував на територію України. Йдеться про це у повідомленні. Крім того, знищено катер Чорноморського флоту Ерефії. Військові також наголошують, українські захисники продовжують успішно знищувати ворога в усіх середовищах на землі, у повітрі та на морі. А ось так масштабно палає російське судно прямо в морі. Відомо, що російський танкер тіньового флоту загорівся біля узбережжя Об'єднаних Арабських Еміратів в Оманській затоці. Російський нафтовий танкер, він врізався в інший корабель. Танкер займався транспортуванням російської нафти до Індії. Однак невідомо, чи був він завантажений на момент зіткнення. Тим же часом капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький натякнув на нову павутину. Він говорить, що росіяни відвели кораблі подалі від Криму і в умовах обмежених військових ресурсів Україні потрібно розробляти нові нестандартні операції, щоб уразити цілі. Однак, за його словами, фантазії в українських військових вистачає. І доки росіяни продовжують тримати Чорноморський флот у віддалених від України портах, українцям вдавалося наносити ураження цим кораблям, а в майбутньому можливі повторення креативних та ефективних спецоперацій, якою стала операція із знищення ворожої авіації «Павутина». Експерт пояснив, що обмежена присутність російських кораблів у Чорному морі пов'язана з відсутністю потреби. Перед їх флотом вже не стоїть завдання з висадки десанту на українське побережжя. Наразі вони тільки тероризують українські міста ракетами «Калібр» і роблять це поблизу місця базування у Новоросійську. Вони тримають кораблі в Новоросійську і в окупованій Абхазії. Коли їм потрібно, вони можуть запускати ракети просто з місць базування. Але вони не роблять цього з міркувань безпеки, адже ракета може впасти там, де стартує, а в Новоросійську нафта – це комерційний порт. Тому їм треба виходити в море, хоча б недалеко, і звідти стріляти, розповідає він.
Також Заблоцький говорить, що під час одного з нещодавних обстрілів запустили калібри з підводних човнів. Експерт додав, що в Україні наразі немає засобів для того, щоб відслідковувати підводні човни, та не вистачає літаків, щоб здійснювати боротьбу над Чорним морем. У цій ситуації, за його словами, Україна може вирішувати лише оборонні завдання, не допускати противника до берега та контролювати його надводні носії. Водночас розробленим в Україні морським дронам потрібен час, щоб дістатися цілі. За цей час противник може їх відзнайти та знешкодити. Поки що ситуація виглядає патовою, але військові пропонують зачекати до кінця літа, коли з'явиться нова структура збройних сил, орієнтована також і на наступ, адже в обороні перемоги не здобуваються. Ми не маємо таких ресурсів, як противник, аби безкінечно воювати в обороні. Це буде ресурсна війна, і для нас вона буде програшна, сказав він. У відповідь на питання про ефективне знищення російських кораблів, які заховані в Новоросійську та окупованій росіянами Абхазії, та можливість повторити спецоперацію, аналогічну «Павутині», він сказав наступне. Україна продовжує робити все, щоб знищувати цей флот, де б він не був. Українські дрони вже атакували противника на Каспії у Калінінграді агентури шляхом. Туди проникла людина і підпалила російський ракетний корабель. Носій калібрів був атаки безпілотників на порт Усть-Луга, стратегічний пункт експорту нафтопродуктів Росії. Цей список можна продовжувати, і це далеко не кінець. Війна триває, і фантазії в нас вистачає. Як це робити нетрадиційним шляхом? За його словами, Україна часто випереджала росіян у технологічних розробках та креативності. Зокрема, першою почала використовувати FPV-дрони та надводні дрони. Хоча противник потім наздогнав цю розробку та масштабував її завдяки воєнізації своєї економіки. Варто також зазначити, що міжнародні аналітики погоджуються з тим, що Україна, яка не має власного флоту, розгромила росіян у Чорному морі, адже Чорноморський флот РФ втратив понад 30% кораблів, що підірвало його можливості виконувати операції. Знищення Чорноморського флоту почалося із затоплення крейсера «Москва». Згодом атаки безпілотників і високоточні протикорабельні ракети України підірвали військово-морські операції Росії. Колись Чорноморський флот міг запускати крилаті ракети по Україні, але тепер самі кораблі змушені залишатися поза зоною ураження українських ракет. Це стало для російських адміралів несподіванкою. Україна, не маючи потужного військового флоту, змогла позбавити росіян ініціативи і контролю над морем. В українських військово-морських силах ЗСУ нагадали, що внаслідок поразок у 2024 році корабельний склад Росії покинув Крим і Азовське море. Також була знищена їх військово-морська логістика. Водночас експерти відмічають збільшення застосування надводних платформ з боку росіян у Чорному морі. Таку динаміку відмічають вже 4 місяці поспіль. Також стало відомо, що бойові кораблі РФ почали відкрито супроводжувати танкери тіньового флоту в Ла-Манші. Це може бути перевіркою готовності міжнародної спільноти щодо можливої ескалації, переконані експерти. Зокрема, бойовий корабель російського флоту уперше відкрито супроводив танкери тіньового флоту через Ла-Манш. Про це повідомляє видання The Insider. Дані автоматичних ідентифікаційних систем показують координовані рухи трьох суден. Мова про два танкери тіньового флоту і російський корвет проєкту 20380 типу «Стерегущий». Вони синхронно увійшли в Ла-Манш, прямуючи до російських портів для завантаження нафти. Суднами тіньового флоту виявились танкер «Сельва», що знаходиться під санкціями Великої Британії, і танкер «Сіра», проти якого запровадили санкції Велика Британія, а також ЄС. Селва передавав АІС сигнали як панамське судно, проте потім, схоже, змінив прапор і тепер ходить під прапором Палау. Нагадаємо, що тіньовим флотом називають судна, які росіяни використовують для перевезення нафти, нафтопродуктів і скрапленого природного газу в обхід санкцій, запроваджених Заходом. Для обходу обмежень використовуються доволі складні схеми власності та менеджменту компаній. Також є різні тактики для приховування походження вантажу, включно з перевалюванням його із судна на судно, вимкнення транспортерів, передачею неправдивих даних тощо. На думку фахівців, тіньовий флот, який Москва використовує для експорту своїх нафтопродуктів, в обхід санкцій може налічувати від 600 до 1000 суден. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте вподобайку та дописуйте коментар. До зустрічі у нових відео. Слава Україні!